Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ триває. Триває він на нашій YouTube-сторінці, там уже у форматі відеочату постійного, відеотрансляції. Власне, не дарма я згадав слово «чат», тому що в чаті ви завжди можете ставити, друзі, свої запитання. Будемо далі говорити про ситуацію безпосередньо на нашому східному та південному, вочевидь, уже фронті, тому що згідно з останніми навіть уже не лише осінтерськими зведеннями, а офіційними визнаннями від речників, до прикладу, у Запоріжжя вчора від Владислава Волошина були тези про те, що російським військам вдалося просунутися в бік Левадного, вклинитися в нашу оборону. Це правий фланг оборони України на так званому Времівському виступі, те, що є межею, скажімо так, між Запорізькою та Донецькою областями. Ще раніше, як ми знаємо, були стрімкі прориви росіян на декілька кілометрів в бік населених пунктів Шахтарськ, Богоявленка, це все поблизу Вугледара, і це є лівим флангом нашої оборони на напрямку Великої Новосілки, що викликає об'єктивно питання, чому так сталося і наскільки це погана історія. От її будемо далі розбирати в нашому ефірі з Дмитром Жмайлом, це виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Дмитро, добрий день.
Доброго дня, Василю, вітаю вас.
Навзаєм. І закликаю нашу аудиторію долучатися до збору, котрий організація, котру представляє Дмитро, проводить збір для 24-ї механізованої бригади, Королівської бригади з Львівщини. 24-та ОМБР у нас тримає оборону в Часовому Яру. І, власне, Дмитро та його колеги збирають, проводять збір на FPV-дрони для цієї бригади. В описі до відео ви зможете знайти посилання відповідно на Монобанку, номер карти банки, потреби, які є у нашої королівської бригади, і долучитися відтак до цього збору. Стартуємо розмову нашу, Дмитре. Запоріжжя, злам Донецької та Запорізької областей, там просування росіян є. Про цей напрямок говорено, переговорено і в наших ефірах, зокрема, багато. Все було, здавалося б, очікувано, але щось пішло не так. Чомусь росіянам вдалося там просунутися, на доволі такі великі дистанції, і це викликає багато запитань, скажімо так. У вас теж викликає це запитання, що, мовляв, ну все знали, але чомусь були не готові, чи це є об'єктивна реальність? Не можна підготуватися в нинішньому часі, не можна підготуватися до будь-яких російських наступів.
Я думаю, на жаль, це другий варіант, це наша об'єктивна реальність. Тим паче, що цей південний напрямок росіяни, звісно ж, хотіли покращити своє тактичне положення постійно. Вони здійснювали там штурмові атаки, але, м'яко кажучи, він ніколи не був пріоритетним для росіян. Зараз те, що вони намагаються робити, я думаю, все-таки цей прорив на Левадне Більше варто все-таки розцінювати як всі ж ті заходи російської армії щодо повної окупації Донецької області, відповідно так само щодо покращення їхнього тактичного положення, бо вони, як би там не було, хотіли позрізати усі ці виступи, щоб ближче підсуватися і до міста Запоріжжя, навколо якого зараз триває, зокрема, що й вказують західні аналітики, будівництво оборонних споруд, так само йде посилення, наприклад, того ж міста Покровська, де також розбудована основна наша лінія оборони, остання на підходах до міста. Тому вони намагаються робити ці прориви. Знову ж таки, не відкрию великої таємниці, що основні бойові бригади саме зі складу сухопутних військ, вони боронять Курахівський та Покровський напрямок, тоді як південні напрямки переважно це зона відповідальності сил територіальної оборони, які, природньо, що менш потужні у своїй вогневій міці і в здатності до оборонних можливостей. Тому росіяни, вони ж активізувалися не тільки на півдні, з гарячим залишається і Покровсько-Курахівський напрямок, ніколи не зникали, і активізація Куп'янського напрямку. Це, по суті, один і той же задум. У Росії стоїть завдання повна окупація Донеччини і Луганщини як перший етап тих завдань їхньої спеціальної воєнної операції, які вони ставили ще на літо 2022 року, тому вони намагаються його дотримуватися. Крім того, була ще раніше інформація, що не дивлячись на те, що з південного напрямку відводили підрозділи саме на посилення, зокрема того ж Курського напрямку, там однією з перших, зокрема, вирушила 810-та бригада морської піхоти, яка на Курщині понесла також досить таки серйозні втрати, і дуже багато некрологів можна знайти, зокрема, і в засобах масової інформації, і в соцмережах, і російські воєнкори про це виють. То так само вони намагаються десь розтягнути ці резерви. І от, власне, що стосується південного напрямку, це постійне прощупування слабких місць, щоб просто-напросто вклинитися в нашу лінію оборони і змушувати відійти. Як би там не було, це додатково ускладнить оборону для наших військ, але поки що говорити, що от росіяни, окрім оперативних успіхів, досягли якоїсь тактичної переваги, чи те, що, наприклад, як от дуже поспішили багато хто заявити, що втрачається керованість військ і втрачається взагалі можливості нашої оборони в цьому районі, це все-таки не так. Як би там не було, основне наше завдання на цей період, коли росіяни змогли накопичити резерви, і ще раніше ми, зокрема, говорили, що до 20-го числа вони здійснювали перегрупування на Покровсько-Курахівському напрямку, це наносити максимальне вогневе ураження і все-таки зберігати особовий склад і відходити на більш підготовлені позиції. Тому, на жаль, ситуація дуже важка, якщо говорити в плані, що тиждень для нас був непростий, приблизно десь 167 квадратних кілометрів росіяни змогли захопити на різних напрямках. Є так само в них просування, на жаль, і в Курській області, хоча ми на десь третину цих позицій змогли відбити і повернути зону контролю. Але чисельна перевага ворога, як би там не було, вона дається просто-напросто в знаки. І, на жаль, навіть те, що в нас стає більше артилерії, більше засобів вогневого ураження, воно не дуже переламлює ситуацію, саме враховуючи тактику росіян. Це далі залишаються малі піхотні групи, 3-5 чоловік, і вони просто-напросто як таргани намагаються просочуватися на нові позиції, потім вночі здійснюють накопичення і таким чином намагаються розвивати свій успіх. Тому ситуація залишається дуже і дуже важкою, але сказати, що є якийсь крах, ну то, на щастя, такого ми говорити не можемо.
Ну, от знаєте, просто коли ви кажете, що ситуація не є краховою, якось апокаліптичною для нас, це звучить трішки, от відверто скажу, це звучить так, наче повірте мені на слово. Тому що, ну от я вам наводжу приклади, що ось так от вони атакують, так вони втрачають багато, вони гинуть в величезній кількості, але це їхній накопичений ресурс закумульований, який був в достатньо великій кількості піхоти закумульований раніше, і от повірте, вони десь на якомусь моменті виснажаться. Це приблизно такий наратив, який звучить всюди. Але ж ми теж спілкуємося просто з людьми на вулиці, які, слухаючи це все, кажуть, в них з'являються дуже негативні думки, погодьтеся, щодо того, що це все не так. Об'єктивність інша. Скільки б нас не заспокоювали, це виключно заспокоєння. От чи можна знайти, Дмитро, якісь більш переконливі, скажімо так, або ще додаткові аргументи для того, щоб от людям розкласти все по поличках, нашій, зокрема, аудиторії, щоб пояснити, це, наприклад, справді не катастрофа. Я маю такий один прикладний, наприклад, аргумент. Мені зараз дуже не подобається історія, котра розвивається з приводу, там, наприклад, Дніпропетровської області. Раптом дуже багато людей почало кричати, що все гвалт, жах, фронт просунувся до Дніпропетровської області на 10 кілометрів. Я розумію, коли це говорять військові, як апеляція до наших чиновників, щоб, гей, шановні, ви там не засиділися по будівництву фортифікацій, чи будемо мати чергові проблеми. Але коли це говорять люди тилу і починають кричати, що гвалт, жах, я просто розумію, що це ті люди, які не зазирали, наприклад, на карту бойових дій десь приблизно 1,5 роки тому, коли до Дніпропетровської області на тому ж таки Времівському виступу, котрий був відбитий в ході наших контрнаступальних дій у 23-му році, було не 10 кілометрів, а 4. І це ті люди, ну от зараз вони кричать, що рік не зазирали на карту, а тут раптом прокинулися і виявляється війна, виявляється 10 кілометрів до Дніпропетровської області. От які ще аргументи ви знаходите для того, щоб пояснювати, наприклад, що це не апокаліптична ситуація, скажімо так?
Тут, на жаль, ніяких обнадійливих аргументів я не знайду. Я лише раджу таким людям, які говорять цей гвалт, відкрити ту ж карту Deep State, які послуговуються всі аналітики, і подивитися на ті зелені зони, які в 22-му році були червоними, коли росіяни були під Києвом, під Черніговом, особисто мої друзі боронили ці міста і рідні, скажімо так, люди. І, відповідно, просто-напросто постійно згадувати, що було, коли ця зона окупації була вдвічі більша. А ми, я нагадую, що ми в кожному майже місті після звільнення знаходили величезні братські могили, зґвалтованих дітей, жінок і тому подібні історії. Зараз досягти в цій точці часу якогось перемир'я чи стабільного миру, особливо для тих, хто втомився десь сидячи глибоко в тилу по кав'ярнях, ну це, власне, не зашкодить постійно нагадувати. Хтось скаже, що це лірика, але це ніяка не лірика, це те, що нас чекає. Бо, наприклад, те ж саме місто Селідово, Зараз дуже багато наших військових, які ведуть власні телеграм-канали, кажуть, що це та зона контролю, яка опинилася під росіянами, вулиці просто-напросто усіяні трупами цивільних. Бо росіяни прийшли нас знищувати, і кожен цивільний мешканець цих міст, він потенційний навідник для сил оборони. Тому цих людей просто знищують. Більше того, я спілкувався декілька днів тому із людьми, які евакуювалися з іншого міста Українська, це, зокрема, яке знаходиться на Покровському напрямку, то там також було дуже багато інформації, що в цивільні, які переховувалися по підвалах, просто-напросто російські військові закидували гранатами, навіть не розбираючися. Там були і жінки, і діти, і люди похилого віку. Тому це, на жаль, така об'єктивна реальність, в якій ми живемо. І чим більше ми будемо говорити про цю об'єктивну реальність, тим краще. Ну і саме головне, от який посил ми даємо нашим військовим на фронті, які, вибачте, несуть тягар на основний просто-напросто в цій війні. Я можу навести навіть особистий приклад. У мене кум зараз командує роту, яка тримає оборону саме на Покровському напрямку. І він приймав її у неповному штаті 70 людей. Зараз у нього в строю залишилося 20, але він продовжує виконувати бойові завдання відповідно до тих можливостей, які є. І коли люди тилу починають кричати, як все пропало, як вони втомилися, і яка необ'єктивна реальність, і все, і що їх усіх заспокоюють, то що ми тоді скажемо нашим військовим, які, не дивлячись ні на що, продовжують вивозити основний тягар цієї війни. Тому все-таки ось оцим критикам, яким усе не так, усе ми не так воюємо, варто ще раз відкрити карту світу і подивитися, яка величезна Російська Федерація. Раджу загуглити, що таке Північна Корея і яку вона має армію, який це просто-напросто величезний склад боєприпасів на Далекому Сході, а потім відкрити, вибачте, забити в Google збори, які проводить українська армія, і задонатити хоча б 1 гривню. Тоді цей гвалт хоч якийсь матиме, ну, більш-менш сенс, але краще, щоб він не виходив за межі кухонь і, вибачте, курілок офісних приміщень, бо по-інакшому, ну, це просто-напросто банальне підігрування ворогу. Ми зіштовхнулися з силою, з якою не зіштовхувалася жодна європейська країна після Другої світової війни, з набагато меншими ресурсами, людськими ресурсами, не дивлячись на всю надану допомогу західними партнерами, яким ми, звісно ж, дякуємо, невтомно дякуємо, але ми ні по чому не зрівнялися з ними паритетом, ні по зброї, ні по озброєнню. І коли говорять, наприклад, що яка величезна проблема в тому, що не вистачає військових на фронті, а потім так само обурюється, коли працівники ТЦК доставляють громадян насильно до центрів комплектування і не пов'язують між собою ці всі проблеми, то тут нарешті потрібно дивитися реальності у вічі. Нас прийшли просто-напросто знищити не владу, не верхівку, не президента, не Зеленського, а винищити нас як народ і як націю. І цю реальність потрібно розуміти. Так, на жаль, перший рік повномасштабного вторгнення нам важливо було показати суспільству, що росіян можна бити і що їхня сила не така уже і непідважна. Але воно, бачите, зіграло в майбутньому також дуже негативну роль, що ми перестали десь, можливо, суспільство оцінювати реальну силу росіян, які продовжують накопичуватися. В 22-му році перше угрупування, яке входило на територію України, було 150 тисяч. Зараз цифра росіян, які на окупованих територіях, вже десь в районі 800 тисяч, тобто виросла в декілька разів. Тому, відповідно, чим більше наше суспільство усвідомить це все, і чим більше ми ось таких прямих меседжів будемо давати, тим більше у нас шансів в цій війні врешті-решт вистояти. Як би там не було, на тому ж Покровсько-Курахівському напрямку перевага ворога десятикратна. І просування у них, вибачте, немає в них стрімких просувань і швидкого захоплення міста. Все тому, що за кожний клапоть української землі заплачено життям і здоров'ям кращих громадян цієї країни. Тому краще давайте підтримувати їх, які бережуть наш спокій і бережуть нас конкретно від фізичного знищення.
Ви знаєте, мені згадався ще один такий аргумент, який можна тут навести, суто фактологічний аргумент. Я зараз чітко простежую те, що починають з'являтися все більше, особливо таких в контексті, ну, назвімо їх так, хайпових заголовків про те, що в Куп'янську, там, до Куп'янська наблизилися росіяни. Наприклад, і ставлять кілометраж. На 5 кілометрів наблизилися росіяни. Це нічого порівнювати з тим, що рік тому росіяни біля Куп'янська були за 7 кілометрів. Просто і коли ти це все подаєш у об'єктивному порівнянні. Але, безсумнівно, питання виникають до того, ну, скоріш за все, як нам далі рухатися. Я розумію, що це запитання, вочевидь, не стільки до вас, Дмитро, скільки до наших уже, власне, до плану перемоги, геть аж до Верховного Головнокомандувача, як ми маємо далі рухатися і як ми маємо стримувати росіян. Але, маючи ще кілька хвилин на завершення, я ще один такий болісний тригер нашого суспільства зараз проговорю, тому що коментарі на цю тему так само множаться пачками просто таке. Це стосується наших резервів і Курської області. Багато людей кажуть, ну, може би все, варто було би вже припинити Курську операцію, вийти звідти, забрати наші бойові бригади, зокрема десантно-штурмових військ, направити їх на той же південь, де, от як ви кажете, справді це не таємниця, що там у нас переважно підрозділи територіальної оборони. Ми досягнули ефектів по Курській області, ми скували їхні резерви, ми отримали велику кількість полонених, ми отримали тих полонених, щоб обміняти їх на азовців. Можливо, варто вийти, наприклад, ось така теза. Що ви на неї відповісте?
Я скажу, що це просто, вибачте, нісенітниця. Ну, давайте спустимося на самий простий рівень. От уявіть собі, ми виходимо з території Курської області. Там 50-тисячне угрупування, яке перевершує нас у 5 разів. Росіяни вартувало багато нервів і грошей, щоб накопичити це угрупування, поперекидати його з інших напрямків. Тобто ми відходимо. І що ви собі уявляєте? Росіяни підходять до таблички «Державний кордон України» і кажуть: все, досить, ми розвертаємося і повертаємося на Покровський напрямок, на Харківський напрямок чи інші напрямки. Так собі це люди уявляють. Ні, вони просто-напросто не зупиняться, вони будуть рухатися далі і гнати наші війська вглиб території. Першопочатковий план, чому ми вдарили в Курській області, це задум росіян створити буфер у Сумській області, такий, який вони створили на півночі Харківської області. Першопочатково вони мали вирішити питання Курського плацдарму нашого до 1 жовтня. Не вклалися, плани були переглянуті. Тепер у них завдання стоїть до 1 лютого відкинути наші війська за державний кордон, а до 25 лютого створити аналогічний плацдарм, тепер уже на території Сумської області. І, відповідно, оце 50-тисячне угрупування навряд чи вже буде кудись переміщатися. Воно буде рухатися на Суми і розширювати свою, відповідно, зону контролю. Тому те, що ми розсікли угрупування росіян, ну, то уявіть собі, якби ці 50 тисяч зараз з'явилися на південному напрямку, з якого ми починали, або на тому ж Покровсько-Курахівському напрямку. Вибачте, але, скоріш за все, за такого розкладу точно такі міста, як Покровськ, вже було б взяти. Ну і, відповідно, думаю, ми вели б бої вже біля агломерації Костянтинівка-Краматорськ. Це об'єктивна реальність, це математика цієї війни, і на цю математику потрібно зважати і дивитися тверезо.
Що ж, дякую вам, Дмитро, що долучилися до цього ефіру. Це був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Власне, ми говорили про ті об'єктивні реальності. Я розумію, що вони можуть бути дуже неприємними з огляду на те, як зараз рухається на фронт. І так справді, напевно, що ще півроку тому в росіян не було таких стрімких проривів, як то до Шахтарська на 7 кілометрів, котрі вони сталися от буквально нещодавно. Але будьмо відверті, про це так само обговорювалося багато і в наших ефірах, про те, що як не крути, оборона в нас на Донбасі та й в будь-якій точці фронту найкраще прив'язана до якихось населених пунктів, котрі є великими вузлами оборони. Вони такими стають в силу того, що там є промзони, в силу того, що там є інфраструктура, залізниця, тверде покриття, яке можна підвозити, вивозити, заїжджати до місць населених пунктів, там є медичні можливості, медична інфраструктура, там є можливості по укриттю наших бійців і розквартируванню їх. Ну, це очевидно, ти в полі не будеш таким ефективним, яким ти можеш бути в таких населених пунктах, як Бахмут, Курахове, Мар'їнка, Часів Яр, Авдіївка, ну, які ще, тут можна багато їх називати, на які нас тримався фронт впродовж тривалого часу. Та ж Красногорівка, врешті-решт, Вугледар. І от коли вони падають, а вони падають, тому що росіян як мінімум більше, то поступово фронт пересувається до наступних рубежів таких великих населених пунктів. На південно-східній частині нашого фронту, південній частині, скажімо так, Донбасу, це є Велика Новосілка і це є Курахове. І ось саме те, що зараз до них наближається фронт все ближче і ближче, це є, ну, власне, як не крути, ознакою того, про що от щойно я говорив. Це об'єктивна реальність з точки зору того, що росіян більше, нам їх треба зустрічати в якихось кращих рубежах. Але на ту ж саму там питання корупції бити, треба бити на питання якісної підготовки інженерно-фортифікаційних споруд. І даруйте, я от ще крайній аргумент використаю фактологічний. Врешті-решт, коли ми говоримо про корупцію і в тих же МСЕКах, варто, напевно, так само подивитися назад через своє плече і зрозуміти, ну, а хтось же ж дає, напевно, ці хабарі до МСЕКів і назбирує там до 6 мільйонів доларів просто готівки. Це не інопланетяни спустилися спецоперацію для того, щоб дати ці хабарі, і вони раптом з'явилися у голів МСЕКу. Це ті ж самі українці, кожен із нас, і вся ця тема та історія витає так само поміж нас. Дмитро, дякую вам, що долучилися ще раз до цього ефіру.
Дякую вам.
Дмитро Жмайло, котрий, до речі, проводить збір на 24-ту механізовану бригаду. В описі до цього відео ви, друзі, знайдете посилання на банку цього збору. Мене звати Василь Пехньо. Дякую вам, бережіть себе, на все добре.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.